Один із взводів батальйону М В С «Золоті ворота» у повному складі повернувся з передової до Києва. Хлопці дислокувалися у Щасті під Луганськом, несли патрульну службу, в тому числі і на блокпостах. Усі живі-здорові, але з дружинами та дітьми пробудуть не більше двох тижнів. Зустрічав героїв Станіслав Фещенко.
двадцять бійців батальйону «Золоті ворота» вивантажуються за два квартали від одноіменної історичної пам'ятки. Скільки часу будуть у дорозі, вони не знали, тому родичі приїхати не встигли. Бійцям радіє лише волонтерка і цей колега з міліційного главку. Це була друга поїздка взводу на війну. Тривала два місяці, а буде ще третя та інші.
Відпустку? Так. Надовго?
Ненадовго.
Наскільки?
Ну, десь півтора-два тижні максимум.
І тоді знову туди в бій?
Звичайно. Вдалося повернутися живими, вдалося виконати завдання командування. Сподіваємося, що вдасться знову повернутися туди ж, виконувати свою роботу.
Бійці у повній викладці, каски, чоботи, каремати, більшість одягу від волонтерів, але тепер треба міняти його на зимовий.
Привезу домой, возьму зимнюю, поеду опять. Счастье.
От отак, да.
Да.
А чоботи гумові? Це навіщо?
Ну, когда были дожди, они выручали.
Ну от зараз проблема така, навіть міністерство визнає, що не вистачає теплих речей. Вам всього вистачає?
Ну, честно говоря, э, если бы не помощь э, волонтеров, большое им спасибо за это, то, наверное, было бы туго.
Командир відділення, позивний «Зима», зберіг усіх хлопців живими, здоровими.
Зараз е, тяжка обстановка, е, обстріли продовжуються зі сторони сепаратистів. Кожен день складна ситуація під обстрілами, але, але нічого, стримали всі позиції.
Втомлені після нічної поїздки, багатьом ще до домівки доїхати треба, але дисципліна понад усе. Перший візит в управління М В С – здавати зброю. Станіслав Фещенко, Дмитро Большаков, СПЕЦКОР два плюс два.